Громадянський корпус створено заради справи. Вже у самій назві корпусу закладені такі поняття, як надійність, захист, турбота, співчуття, підтримка.
Мы сделали очень много совместными усилиями с предпринимателями, с представителями власти. У нас уже много успешных решений различных проблем. Это касается и малых архитектурных форм, и других бизнес-направлений в городе Киеве и Киевской области.
І це дійсно так. Тому що взята відповідальність поширюється на всі соціальні верстви нашого населення, починаючи від підростаючого покоління, підприємців та закінчуючи ветеранами війни та праці.
Я вважаю, що коли сильна країна та, яка має сильно розвинуте громадянське суспільство. В першу чергу та країна, яка підтримує громадські організації, які об'єднуються і які готові громадяни приймати участь в керівництві держави, в вирішенні проблем держави і міста. В даному випадку громадський корпус нам цікавий як київській адміністрації, тому що вони об'єднують в своїх лавах підприємців, вони захищають їх інтереси. І ми теж зацікавлені в тому, щоб підприємці були задоволені, щоб вони отримували прибуток, щоб вони займалися меценатством, благодійністю. І якраз цим і сповідує це і громадський корпус.
Громадянський корпус всебічно підтримує відродження традиційних цінностей та патріотичне виховання молоді. Про це говорить тісна співпраця із Всеукраїнською асоціацією випускників суворовських училищ «Кадетська співдружність» та з військовими ліцеями у 19 областях України.
Взаємодія з громадянським корпусом дуже цікава. В нас великі проекти. Завдяки саме громадянському корпусу і асоціації «Кадетська співдружність», де теж є Роман Володимирович, тому що в минулому кадетів не буває, вони всі настоящі, це стиль життя. Ми зробили цей крок до кадетства. Ці люди допомогли нам перший кадетський клас організувати. Ці люди допомогли нам своїм меценатством, тому що це шляхетна справа. Дуже приємно з великою подякою звернутися особисто до Романа Володимировича Солодкого, до президента громадянського корпусу, який своїм особистим прикладом, своєю громадянською небайдужою позицією надихає наше молоде покоління на благородні вчинки.
На розвиток спорту в Україні, покращення її іміджу на міжнародній арені та участь приватного капіталу у суспільно значимих проектах спрямована діяльність президента громадянського корпусу Романа Солодкого. Суттєва доброчинна допомога громадянського корпусу дала можливість команді Збройних сил України взяти участь серед 27 країн світу у перших міжнародних кадетських іграх у Туреччині. Друге загальнокомандне місце української команди стало надійним підґрунтям для побудови плану співробітництва нашої організації з Міністерством оборони України.
Також громадянський корпус дбає про те, щоб юнацтво пам'ятало і поважало тих людей, котрі проливали свою кров, захищаючи свою батьківщину. Це ветерани Великої вітчизняної війни.
Это направление оказания помощи социально-медицинской ветеранам.
Киевская городская организация ветеранов работает в тесном содружестве с корпусом по многим вопросам.
У нас заключено соглашение о взаимодействии именно с гражданским корпусом.
Дуже цікавим є той факт, що громадянський корпус підтримав ініціативу голови Ради ветеранів Солом'янського району Бориса Парафейнікова та ветеранських організацій щодо заснування Київського міського патріотичного руху «Нащадки переможців». Мета цієї організації полягає у тому, щоб сприяти пошуковій та краєзнавчій діяльності, а також підготовці та проведенню заходів, спрямованих на увіковічнення пам'яті захисників вітчизни, а ще поповнювати цінними знахідками колекції у кімнатах бойової слави та музеях Другої світової війни.
И второе направление – это совместные мероприятия по увековечению памяти победы в Великой Отечественной войне и в других общественных мероприятиях.
Під надійним крилом корпусу знаходяться підприємці, їх більшість. Це люди, яким не байдуже, як буде виглядати місто, в якому вони живуть і працюють.
Когда ты что-то сделаешь людям, ты получаешь удовольствие от этого. Именно для людей, которые у них совесть есть, наверное. А мы именно для нас это нам гордо и приятно, потому что мы не с Украины, и играть какую-то позитивную роль, так должно быть, и, конечно, это приятно.
Також вони вельми активні і відстоюють суспільні інтереси. Все це дає бізнесменам можливість формувати позитивний імідж підприємницької діяльності шляхом здійснення проєктів, направлених на збільшення кількості робочих місць, покращення благоустрою столиці, надання благодійної допомоги тим, хто її потребує.
Также мы проводили автопробег підприємців міста Києва, Киевской области, в котором участвовало свыше 150 автомобилей. Таким мероприятием мы хотели показать, что малый и средний бизнес может сконсолидироваться, собраться, организоваться и, скажем, то, что мы представляем какую-то определенную общественную силу и решать совместно какие-то проблемы, но вот в мирном таком контексте.
Щодо покращення благоустрою, громадянський корпус започаткував конкурс на кращий кіоск міста Києва «Мала форма, красивий зміст». Підтримка з боку керманича міста розширила масштаби та цілі конкурсу.
Варто зауважити, що таким чином було показано, як спільне розв'язання однієї з важливих проблем життєдіяльності Києва може бути підґрунтям вірного соціального партнерства влади, бізнесу та громадськості.
У нас есть все основания верить, что с таким руководством при нашей поддержке Киев действительно станет европейской столицей. Я хочу выразить благодарность своей команде. Вместе мы много упорно трудились, чтобы достичь таких успехов. Мы также благодарны людям, которые на протяжении года нас поддерживали, созидали вместе с нами, прониклись идеей консолидировать общество. Гражданский корпус растет. Наш голос все отчетливее слышен в нашей столице.
Можливо, рік – це не так і багато, проте не для добрих вчинків. Тому він, безумовно, переможний.
Громадянський корпус має усі необхідні складові, щоб зайняти гідне місце у структурі громадянського суспільства і формування демократичної політичної культури. Це шляхетні консолідуючі цілі, необхідні сьогодні суспільству, дієвого, ефективного лідера, генератора прогресивних ідей і професійно віддану команду, готову долучатися своїм ресурсом до розвитку організації.
І все це тільки початок великої благородної справи громадянського корпусу, який буде і надалі розвиватися та ставати все більш потужним і впливовим.